Друзі, ми вирішили відкрити рубрику Carp Drive дослідження, щоб вам було набагато ясніше стосовно прикормок, насадок і всього іншого. Перше дослідження — це плавучість насадок при різних монтажах е, повідця. Перший у нас монтаж — це волос, другий у нас монтаж — це гвинт. Дві баночки попапів, восьмерочка, десяточка. І дивимося, як він буде впливати на плавучість нашого повідця. Вділи попап вісімочку на два таких повідця і перевіряємо. Попапчик восьмий волос на жалі, попапчик восьмий гвинт, гачок лежить, гвинт тягне доверху. Ставимо попапчик десятий під ті самі повідці. Попапчик волос плаває, попапчик з гвинтом на жалові. Які висновки можемо зробити з даного відео? Це те, що під кожен монтаж повідця треба підбирати свій попапчик, того що ваша презентація буде неправильна, відповідно не буде результату. А який монтаж ви вибираєте, з волосом чи з гвинтом?